Привіт, це Міра, і в цьому відео я вам розповім про себе щось нове, або якщо ви олд каналу, нагадаю про щось, що ви могли забути. Тут не буде якоїсь нудоти, тут не буде якихось мегалокальних мемів, котрі не може зрозуміти новий глядач, тому якщо ви новенький, ставте цей відос на фон, як всі мої інші відоси, і поїхали. Перше, з чим я хочу вас познайомити, це в принципі з моїм маскотом, просто з іншої версії мене, коротше, з оцими чуваками. Цю жіночку звати Нему, але її, як і мене, можна назвати просто Міра, тому що це по факту просто намальована версія мене з деякими кошачими моментами. І не нота, як ви розумієте, просто чоловіча версія тієї персонажки. Тут вони не брати з сестрою, не просто окремі персонажі, тут така сама лоботомія, як з Вокалоїдом Ірини Лен. Я думаю, до моїх осок слеш маскотів можна також відвести Міразавра, це істота, яку ви бачите зараз отут от в куточку. Народження цього персонажа виглядало приблизно, я думаю, якось так, але це офіційно, по факту, це позашлюбно народжена дитина, котру народив Гартик. Про це і про Дискорд я вам ще пізніше розповім. Мірозавра люблять всі, окрім того, що в неї 10 вищих освіт, вона просто жирний динозавр, котра ще кіт, тобто вона одночасно і жирний динозавр, і жирний кіт. І типу, кому може не подобатись її 20-те підборіддя? Далі мова піде про мій комікс, і ні, я не буду вам розжовувати його сюжет, персонажів, ні, я вам розповім про дещо цікавіше, про те, як почав народжуватися цей комікс. Колись там давно в Тіктоці був тренд, в котрому ти просто вмикаєш маску з блакитними очима, і ти такий стаєш одразу, ой, такий загадковий, такий уф-уф-уф, просто погляд настільки пронизливий стає. Ну і все це назвали теорією блакитних очей. А я подумала і зняла відос про те, що це так-то можна в персонажа зробити, тобто блакитноокий, потім я знайшла інші маски з іншими кольорами очей, і так вийшло зеленока, караокий, жовтоокий і гетерохромноокий. Вся ця тема настільки мені подобалася, що мені стало мало просто пару відосів в Тіктоці, і я зробила оцю всю лоботомію ще й на Ютубі. Якщо стане цікаво, можете чекнути це все на каналі, а так в мене тепер потихеньку цей комікс виходить, можете чекнути опис, там буде на нього посилання. Вайбик там типу закос під кримінал з упоротими персонажами, тому якщо вам таке подобається, то вперед. Майже у всіх художників є ТГшка, і у деяких є Discord-сервер, у мене є і те, і те. Як би зараз це не виглядало як самовихваляння, все одно це факт, навіть якщо більшість з них каже, що у нас ТГшки все так комфортно, ми всі спілкуємося, це все-все. Таке насправді рідко буває, що в них справді якась прикольна атмосфера, що в них насправді якийсь двіж Паріж в коментах, і що в них насправді постійно хтось робить щось прикольне в коментах. В мене, попрошу, є справжні воїни, справжні кізяки, котрі заходять в ТГшку, навіть якщо я арт публікую в 3-й годині ночі, вони прийдуть і скажуть: «Міра, господи, така боженька». Ці доблесні рицари тримають на собі атмосферу мемності в ТГшці, тому що в мене немає почуття гумору. В коментах вони повністю зрозуміють, що я хотіла сказати цензурно. Самі вигадають прикол, а потім самі зроблять на нього мільярд мемів. Тому додивляйтесь цей відос до кінця, щоб знати мій фуловий лор, щоб зайти в ТГшку і розкидати всім, хто така Ліптон, чому соми одружаться на котах І куди діли всі інші ікрінки. До речі, про Діскорд. В більшості цінність Діскорда в тому, що там ми грали в герчик, і саме так народився Мірозавр. Ну і, звичайно, оце оце. Мій фандом, думаю, можна називати такою собі масою, але маса складається з окремих персонажів, і повністю цю масу не зрозуміти без огляду на цих персонажів. Перейдемо до першого персонажу, котрий
Мільярдер.
Філантропа.
Це Ліптон, і, до речі, справжній чай Ліптон вона в своєму житті пила рівно два рази. Повне ім'я, котре дала я, це Ліптон Тяпчик Мопс Інтриган Трипка Колт Контроліве 35. Так то вона мій брат, сват, чоловік, дружина, домашня рибка. Вона просто в один момент замовила в мене багато комішок, і тепер вже майже рік ми одна одній мурлики в Діскорді кожен вечір. Можна було подумати, що це більш важливо для мене персонаж, але вона насправді дуже так нормально виграє у Мірозавра і навіть у мене в тому, що вона дуже часто стає персонажем міми, котрі малюють підписники. І очевидно, є пейрінг Міратони, очевидно, і я і вона головні його фанати. Також фандом не може існувати без хейтерів, тому я вам представляю їх.
Муса.
Спаси Либрариан.
Ну, я думаю, сюди і Ліптона, в принципі, можна закинути. Від звичайних хейтерів, котрі просто напишуть тобі гавно і підуть, вони відрізняються тим, що під кожним постом, під кожним відосом, під кожним артом вони напишуть, як ти не права у всьому своєму житті. Але вони підписані на тебе 10 мільйонів років. Ну і люблять тебе набагато більше, ніж твоя рідна мати. Особливо тому що він замовив мене цю аватарку. Думаю, ми достатньо близькі, що я вам де в чому призналась. У мене є дитина, ось вона. Так, ви все правильно зрозуміли. Ми з Ліптоном настільки довго не пили ніякі ліки, що ми от це зробили оце. Звати нашого отпрыска Кумис, тому що мені подобається казахська культура, а Ліптон на 0,0001% монгол. Також не можна згадати те, що Кумис по факту народилася з ікрінки, і всю іншу ікру ми просто відклали на новий рік. Тож так, колись ми її схаваємо. Тепер я вас вітаю, ви знаєте всіх персонажів, котрих я малюю на спідпейнті. Ура! Можна, думаю, сказати, що в мене є ще одна дитинка, і називається вона Сквад Виделка. Це сквад украртерів з мікросюжетом. Якщо ви туди зайдете і підпишетесь, будете отримувати картинки, всякі мемчики, івентики інколи, і абсолютно не буде ніякого щитпосту, тому що це, як знаєте, спільна галерея. Звичайно, якщо вам дуже сильно сподобається якийсь окремий художник, то ви просто по його хештегу зможете перейти в його анкетку, і там, якщо він вказав свої соцмережі, ви на них можете перейти, на його ТГшку теж. Також, окрім мого ТГК і ТГК Виделки, існує Морг Міри. Як ви могли зрозуміти з опису, там всяка похабщина, тому, дітки, не заходьте. Якщо ви з моєї розповіді зловили вайб, то можете підписатися на мене тут, поставити лайк, написати якийсь смішнявий комент, чи, можливо, підписатись навіть на ТГшку, чи на ТГшку складу. Поки що мої камішки стоять на мільйон, можете на рахунок цього написати мені в ТГшці, а це була Міра. Пока-пока!
Pookie, pookie skeletons, pookie, pookie spike. Pookie, pookie, pe, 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 pookie, pookie night.